Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні готую бульйон. У мене вже на каналі є і розсіл бульйон, як готується з курячих лапок, а це буде з лапок від кролика. На каналі в мене є, як я тушкувала кролика сметани, от ще з цього кролика лишилися лапки. Я їх наперед замочую на 2-3 години, потім заливаю чистою водою, приблизно 2,5 літра на дві лапки. Лапок в мене коло пів кілограма вагою. І ставлю готуватися на маленький вогонь, слідкую, щоб не закипіло. Готую овочі. У мене морква, селера, цибулька і також стебла з петрушки і кропу. Я їх об'єднала, зв'язала. От збираю вже пінку, яка утворилася, як звичайно, на бульйоні, коли він закипає. Бульйон більш-менш чистий і кидаю, я зразу закладаю в бульйон овочі. До речі, після того, як ви овочі заклали, бульйон зразу ще очищується. Подивіться, який він став прозорий. І готувала я кролика свого 2 години, щоб він був м'який. Після цього я додаю ще лавровий лист і перчик духмяний і смакуємо. Я з яйцем, чоловік з вермішелькою і з канапками з фаршмаку. Фаршмак, салат з рибки, також є в мене зараз на каналі. Дякую вам за увагу, а також за вподобайки і підписки.